Шановні студенти, пропоную вашій увазі презентацію курсу «Правове середовище бізнесу». У зв'язку з суттєвою конкуренцією на ринку праці істотну роль відіграє рівень професійної підготовки менеджерів. Невід'ємною складовою професіоналізму є знання національних нормативно-правових актів, міжнародних документів у сфері підприємницької діяльності бізнесу. Висококваліфікований спеціаліст повинен розумітися на базових категоріях господарського законодавства, вміти застосовувати норми господарського законодавства, адже будь-яке управлінське рішення поєднане з необхідністю оцінки юридичних наслідків. Укладення договору у сфері бізнесу потребує знання відповідних норм Господарського та Цивільного кодексів України та низки інших нормативно-правових актів. Адже помилки у процедурі укладення договору можуть призвести до мільйонних збитків для суб'єкта господарювання. Побудувати певну бізнес-структуру також неможливо, не знаючи податкового законодавства, особливостей реалізації корпоративних прав, етапів створення суб'єктів господарювання. Дисципліна «Правове середовище бізнесу» є базовою нормативною дисципліною, що викладається для студентів напряму підготовки менеджмент. Метою і завданнями навчальної дисципліни є опанування та засвоєння студентами теоретичних знань щодо основних понять та інститутів господарського права, господарська діяльність, господарські відносини, суб'єкти господарських відносин, утворення та припинення суб'єктів господарювання, господарські зобов'язання, господарські договори, господарська відповідальність тощо. Після вивчення курсу ви зможете самостійно орієнтуватися у господарському законодавстві, аналізувати статути суб'єктів господарювання, розробляти правові документи, відстоювати інтереси власних бізнес-структур у взаємовідносинах з контролюючими органами державної влади та місцевого самоврядування, розумітися на системі оподаткування. Викладення такого спецкурсу зумовлено тісним зв'язком економічних та правових відносин та необхідністю отримання студентами економічних напрямів підготовки системних знань з правового регулювання підприємницької діяльності. Систему курсу становлять елементи, виділені тематично за спільним предметом. Усі теми курсу взаємопов'язані, доповнюють одна одну. Курс містить тести, практичні завдання, завдання для спільної роботи. Виконання запропонованих завдань сприятиме набуттю практичних навичок застосування господарського законодавства, складання договорів, претензій, локальних актів суб'єктів господарювання, оцінки можливих ризиків та їх нівелювання, роботи у команді для вирішення конкретних завдань, побудови структури управління суб'єкта господарювання. Бажаю успіхів у засвоєнні запропонованого матеріалу.